Румба, Джолі та Клері. Такі сорти полуниці продає на центральному ринку Юлія Лемішко. Каже, ціна на неї стартує від 250 до 350 гривень за кілограм.
В залежності від якості, в залежності від сорту і в залежності від того розміру більша, менша, середня. Покупці купують, тому що ягоди хочеться, і на даний період часу в зв'язку з погодніми умовами покупці розуміють, що в цьому році ягоди буде не так багато. Огородня вся перша полуниця практично вся вимерзла. То купляють, купляють, дійсно купляють, бо і діти хочуть, і дорослі хочуть, і ми самі не розуміємо, як продавці, що буде далі і чи буде ягода взагалі в цьому році, бо погода, град, все дає своє.
Місцева жителька Валентина Прохорова розповідає, полуницю купує не вперше, і ціни на неї її влаштовують.
Мені головне, щоб вона була солодка. Не кисла, щоб туди нічого такого не додавати. Пенсія дозволяє, то купляємо. І за 350 купляла. Вона достойна того, щоб їй купляти.
Продавчиня Валентина Перевізник говорить, закуповує полуницю у місцевих фермерів.
Це з Топилівки, от з теплиці. Ось на вулиці, то вона ще немає. А це іменно з теплиці. Постоянно хто брав, беруть, бо це вже місна, не привозна, вона добра. Кілограм 350, а ця дешевша 330.
Місцевий житель Володимир Даценко придбав кілограм полуниці у пані Валентини. Каже, купує вперше в цьому році для себе та дітей.
Як тільки появляється, я тоді я купляю. Бо пенсія б'є. Ну, а воно хочеться клубніки ж попробувати.
Продавець Руслан продає полуницю, яку вирощує сам. Говорить, покупців нині мало.
Мало, бо дороговато. Беруть діткам і вагітні беруть. Ціна 300 гривень, вона перша. 70% клубники померзли.
Аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка розповідає, торік в середині травня ціна на полуницю була на 70% нижча.
Тому, звичайно, виробництво також трошки. Якщо порівняти з минулим роком, да, ціна доволі таки суттєво зросла. Зросла вона переважно, якщо ми кажемо кінцеву ціну, да, на сьогоднішній момент, якщо порівнювати день в день, то ціна приблизно на 70-80% більша. І на це є декілька причин. Перше, це через те, що погодні умови, які склалися в квітні і на початку травня, не дозволяють активний процес вегетації рослини, що і породжує, в принципі, затримку у формуванні плодів і подальше потім збору ягід і її реалізації. Це перше. І друге, це, звичайно, загальні поточні витрати, фактори виробництва, які існують при вирощуванні даного продукту.
Додає, з кінця травня, коли збільшиться збір полуниці з відкритого ґрунту, очікується зниження ціни. Оксана Ковтюх, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.